Дякуємо за їжу, напої та медицину волонтерському штабу ЛАД та їхнім іноземним партнерам.
Щиро дякуємо волонтерському штабу ЛАД та їх іноземним партнерам за дійсно дуже добру та гарну допомогу ЗСУ. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Велика подяка волонтерському штабу ЛАД та їх іноземним партнерам.
Передаємо військовим фільтр для очистки води. Дякуємо Умань пиво за квас, за колу. Дякуємо Новій пошті за скотч. Дякуємо Асоціації українців місто Вайле Данія за воду, мішки зелені, за консерви. Дякуємо UA Resistance Foundation за вологі серветки. Дякуємо Житомир Хаб за мівіну. Дякуємо Асоціації українців в регіоні Мурсія за пюре. Дякуємо Житомир Хаб за диклофенакову мазь. І дякуємо Асоціації українців у Фінляндії за кнор.
ЛАД завжди допомагає військовим.
Передаємо допомогу 123-й бригаді морської піхоти, Херсонський напрямок.
Слава Україні!
Героям слава!